Вітаю! Мене звати Андрій Якимчук, я керівник проєкту мікрорайону «Таїровські сади». Сьогодні розповім, які роботи ми виконали на нашому будівельному майданчику протягом жовтня. Почну із секції два шість. Тут активно завершуються роботи з утеплення та армування декоративного оздоблення фасадних частин будинку з боку двору. Також наші команди продовжують розводку системи водопостачання та опалення на поверхах. Паралельно ми облаштовуємо цементно-піщану стяжку підлоги. Ці роботи рухаються поетапно від нижніх поверхів до верхніх. А на даху зараз триває кладка та бетонування вентканалів. Це завершальний етап підготовки покрівлі до подальших інженерних робіт. Далі котельня. Тут ми вже підвели трубопровід для подачі газу. І зараз фахівці проводять пусконалагоджувальні роботи. Також ми завершили укладання плитки на підлогу в приміщеннях диспетчера та самої котельні. Крок за кроком наближаємось до повноцінного запуску системи опалення для секції два сім. Перейдемо до секції два вісім. Тут виконуються роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасаду з боку вулиці Архітекторської. Ми вже розпочали утеплення терас. В майбутньому це дозволить не лише зберегти тепло, а й покращить енергоефективність будинку загалом. У секції два дев'ять також просуваються роботи. У жовтні ми завершили кладку внутрішніх стін з червоної цегли. Щодо монтажу скління, то підряднику залишилось встановити конструкції на останньому шостому поверсі. Також біля будинку виконуються роботи з влаштування зовнішнього газопроводу і вже розпочато кладку парапетів на покрівлі. По в'їзду до паркінгу було виконано гідроізоляцію підпірної стіни. У секції два п'ять продовжуємо утеплювати й оздоблювати фасад з боку двору та відділу консультацій. Окрім цього, було завершено прокладання інтернет-мереж до будинку, тож майбутні мешканці матимуть стабільне з'єднання одразу після заселення. Наступна секція два чотири. Тут ми облаштовуємо внутрішні перегородки з газобетону, а ще в жовтні було розпочато підготовку до монтажу скління. Усі необхідні заміри виконано, чекаємо на їх виробництво. Отже, зовсім скоро тут розпочнеться монтаж. У секції два три завершено армування та бетонування плити перекриття п'ятнадцятого поверху. Також триває кладка зовнішніх стін з газобетону. У секції два два ми розпочали армування плити перекриття п'ятого поверху. У секції два один продовжуються роботи з армування вертикальних конструкцій четвертого поверху. Що стосується секції три три, то тут ведеться підготовка до облаштування вертикальних конструкцій шостого поверху. Дякую, що стежите за нашими оновленнями. Побачимось у наступних відеозвітах. До нових зустрічей!